Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. п'ятдесят два тижні виховання нових звичок. Тиждень сімнадцятий. Не соромтеся дякувати іншим. Коли починається подяка, проблеми відступають. Ніл Уолш. Проста подяка життю дозволяє нам відключитися від важких думок і зосередитися на тому хорошому, що маємо. Якщо робити це щодня, то можна досягти значного позитивного впливу на наш спосіб мислення в цілому. Якщо ми регулярно в думках дякуємо життю, друзям і родичам, своїй долі, то тим самим показуємо, що цінуємо все це. Вдячні люди щасливіші за інших. Вони позитивніше та оптимістичніше дивляться на життя. Вони відчувають більше ентузіазму та радості. Вони енергійніші. До того ж, такі люди зазвичай великодушніші, налаштованіші на допомогу іншим і духовно багаті. Почуття подяки допомагає знижувати рівень стресів, підвищує гнучкість мислення та здатність чинити опір щоденним проблемам, а також легше відновлюватися після душевних травм. Налаштування на подяку до життя та оточуючих позитивно впливає на наш сон. Вдячні люди, як правило, швидше засинають, сплять довше і краще і почуваються свіжішими вранці. Цікаво, згідно з дослідженнями професора Роберта Емонса, люди, які вдячні оточуючим, на двадцять п'ять відсотків щасливіші, ніж невдячні. Вони оптимістичніші з приводу свого майбутнього. Ці люди зазвичай витрачають на фізичні вправи на півтори години на тиждень більше, ніж середня людина. Коли ми публічно висловлюємо подяку оточуючим, це зміцнює наші стосунки з ними, створюючи почуття спільності та обов'язків. І вони відчувають велику прихильність до нас. Бути вдячним означає вміти прощати. Вміння бути вдячним підвищує наше задоволення від відносин з оточуючими. Встановлено, що подяка людям благотворно впливає на наше здоров'я, зміцнює імунну систему, знижує кров'яний тиск, зменшує відчуття нездужання та болю. Вона ж сприяє інтересу до занять фізкультурою та турботі про своє здоров'я.
Будьте вдячні оточуючим. Розвинути у собі почуття подяки можна кількома простими способами. Складіть список із п'яти пунктів, за якими ви вдячні життю. Згадайте п'ять речей у вашому житті, за які ви особливо вдячні їй. Запишіть їх у пунктах і постарайтеся, щоб список був доступний вам завжди. Ви можете внести його у смартфон, тримати у своєму гаманці. Коли день не ладнається або вас обурюють негативні думки, погляньте на це нагадування про те позитивне, що супроводжує вас у житті. Ведіть щоденник вдячності. Ведення щоденника допоможе вам зрозуміти причини та об'єкти вашої подяки так само, як воно сприяє покращенню інших аспектів життя. Намагайтеся регулярно поповнювати журнал записами про людей, справи та події, щодо яких ви відчуваєте відчуття вдячності. Прагніть детально описувати деталі своїх відчуттів, насолоджуючись навіть найдрібнішими з них. У невдалі дні звертайтеся до свого щоденника, щоб підняти собі настрій та нагадати про все добре, що у вас є. Ширше дивіться на об'єкти вдячності. Визнавати звичні об'єкти подяки на зразок здоров'я чи сім'ї нескладно, але це часом заважає бачити загальну картину. Знаходьте нові області, в яких ви можете знайти об'єкти для вдячності, і кожного разу, роблячи записи, варіюйте їх. Наприклад, будинок, сім'я, друзі, здоров'я, робота. Використовуйте різні способи висловлення подяки: запис у щоденнику, лист, молитва, звернення до друга, запис у блозі тощо. Постарайтеся при формулюванні подяки бути максимально конкретним. Наприклад, саме сьогодні ви дякуєте долі за те, що вона дарувала вам здорове серце. Завтра ви готуєтеся подякувати їй за здорові м'язи та кістки, а післязавтра – за свій молодий та творчий розум. Знаходьте хороше у малому. Легко бути вдячним життю за очевидні та великі дари. Але завдяки дрібниці ми піднімаємося на новий рівень. Можливо, сьогодні ви вдячні за яскравий та сонячний день, а іншим разом за сніг. Може, ви хочете подякувати людині, яка усміхнулася вам, проходячи повз. Радійте і насолоджуйтесь всією різноманітністю та всіма дрібницями життя.
Не скупіться на подяку коханим та близьким. Постарайтеся хоча б раз на тиждень дякувати тим, кого ви любите. Ми здебільшого самі, не усвідомлюючи того, рідко виявляємо свої почуття до дорогих нам людей. Але відкрита подяка за те, що вони роблять для вас, за їх підтримку та любов, підніме настрій і принесе велике задоволення. Не бійтеся чітко сказати, наскільки вони важливі для вас. Майже напевно це повернеться вам сторицею у вигляді подяки у відповідь. Якщо ж дякують вам, сприймайте це із задоволенням та розумінням. Якщо вам важко прийняти чиюсь подяку, спробуйте знайти причину цього. Ширше дивіться світ. У жителів розвинених країн є відчуття миру та безпеки, стійка економіка та можливість отримати те, без чого ми не можемо прожити – їжу, воду, житло та одяг. Ця розкіш, на жаль, часто сприймається як належне. Намагайтеся частіше думати про те, що це дар. Пам'ятайте, що багато хто позбавлений мінімально необхідного і живе в умовах воєн, бідності, голоду, хвороб та жорстокості. Думайте про прихильність долі до вас, про те, скільки зроблено вашими предками, і про тих, хто сьогодні захищає ваші права та спосіб життя. Намагайтеся в усьому бачити позитивний бік. Намагайтеся в будь-яких подіях бачити промінь надії. Наприклад, замість того, щоб скаржитися на дощову погоду, постарайтеся побачити в дощі джерело життя для рослин та квітів. А якщо вам доводиться затримуватися на роботі, будьте вдячні, що вона у вас є і дозволяє вам утримувати сім'ю. Розвивайте у собі здатність бачити хороше навіть у поганому. Вчіть інших позитивно сприймати життя. Відоме прислів'я говорить, що посієш, те й пожнеш. Якщо ви частіше запитуватимете у близьких про те, за що вони вдячні життю, це створить у вашій родині гарну ауру. Коли ввечері ваша половина та діти повертаються додому, не забувайте запитувати їх, що хорошого сталося у них за день і за що вони вдячні. А коли ви зустрічаєтеся з друзями в ресторані за обідом чи вечерею, не бійтеся розповісти їм про те, що хорошого подарував вам минулий тиждень, і попросіть їх зробити те саме. Коли інші розповідають вам про своє почуття подяки, між вами виникає відчуття радості та розуміння.
Прищеплюйте почуття подяки дітям. Якщо ви батько, хрещений, дядько чи тітка, дідусь чи бабуся, вчитель чи вихователь дитячого садка, намагайтеся з малих років прищеплювати дітям почуття подяки. Якщо діти регулярно вимовляють слова подяки, то в них формуються позитивні риси характеру. Надалі це допоможе їм стати щасливішими та оптимістичнішими, легше справлятися зі стресами, депресіями та хвилюваннями. Вмійте дякувати людям за минуле. Вміння жити з почуттям подяки дуже важливе з погляду перспектив. Але якщо ви вмієте дякувати людям і за те добре, що вони зробили в минулому, відчуття задоволеності збільшиться. Постійно пам'ятайте про тих, хто допоміг вам і особливо позитивно вплинув на вас і ваше життя. І не втомлюйтеся дякувати їм. Якщо ви давно не спілкувалися з ними, зателефонуйте їм або напишіть лист із сердечними подяками. У своїх зверненнях намагайтесь згадувати якнайбільше деталей та конкретних обставин. Я Олена Дмитракова, сімейний психолог, арт-терапевт, автор каналу «Вечірнє читання». І моя мрія, щоб щасливих людей в світі було якомога більше. Я досягаю її через можливість доторкнутися до ваших душ через творчість, одна з яких – бібліотерапія. Психологічна допомога, зняття душевного стресу і лікування людей, в основі якого лежить читання ними книжок певного змісту і тематики. Даний марафон розрахований на рік. В його основі лежить методика маленьких кроків від Бред Блюменталь. Одна звичка на тиждень – зміни себе за рік. Ми багато можемо читати мотиваційних книг, але до дій часто так і не доходимо. Моя мета не просто вам показати, як можна, але й допомогти змінити себе, супроводжуючи вас на цьому шляху. Ви можете приєднатися до мотиваційної групи в Telegram, в якій можете пройти свій глибокий шлях до себе у супроводі підтримуючого оточення. Тож, якщо ви сформували свій намір змінити себе, приєднуйтесь.